Доброго дня. Мене звати Егон Чолокян. Насамперед дозвольте почати з висловлення глибокого співчуття всім постраждалим від руйнівних пожеж у Каліфорнії, які вирують нині в околицях Лос-Анджелеса. Ці пожежі розпочалися тиждень тому, 7 січня, і не піддаються локалізації протягом усього цього часу. На момент, коли я записую це відео, 14 січня 2025 року, п'ять окремих та нетипових вітрових пожеж забрали життя щонайменше 24 людей і охопили рекордні для Каліфорнії території 40 тисяч акрів у районі Великого Лос-Анджелеса. і знищили цілі поселення та понад 12 тисяч будівель. Для моїх неамериканських глядачів, 40 600 акрів дорівнюють приблизно 16 430 гектарам як вчений, який регулярно висловлюється про кліматичну ситуацію, яка насувається. і що важливіше, як людина, яка прожила багато років у районі Лос-Анджелеса, я глибоко співпереживаю всім, хто постраждав від цієї природної катастрофи. кожен будинок, кожне життя, якого торкнулися ці пожежі, це не просто статистика, Це особиста трагедія, яка відлунює болем в серцях усіх нас хочу відзначити героїчну роботу пожежних служб, які ризикуючи власними життями, невпинно борються зі стихією в день і вночі. Завдяки їхнім самовідданим зусиллям, спостерігався певний прогрес у стримуванні вогню. Однак, комбінація вкрай посушливих погодних умов і сильних вітрів Сантана створювала середовище для невблаганного поширення вогню. Коли кожне окреме локалізоване вогнище майже миттєво відновлювалося через перенесення вітром палаючих іскор, причиною безпрецедентної інтенсивності поточних пожеж безумовно є експоненційне зростання природних катаклізмів у глобальному масштабі. З великим жалем змушений зазначити, що це стихійне лихо, лише початок руйнівних процесів, які ми побачимо найближчим часом попередження, які я озвучив наприкінці минулого року, на жаль, залишилися без належної уваги. Так само, як і те, що ми говорили раніше, що пожежонебезпечні умови зростатимуть. Комплексна кліматична модель «АЛАТРА» однозначно вказує на тренд до посилення вітрової активності найближчими роками. Це вимагає негайної адаптації та превентивних заходів. У світлі збільшення пожежонебезпеки, небезпеки, особливо у сфері містобудівної політики та житловому будівництві. Для жителів чиї будинки було знищено внаслідок нещодавньої пожежі, природним є бажання відновити свої оселі на колишніх ділянках у найкоротші терміни. Але я закликаю вас до розсудливості. Аналіз кліматичних тенденцій вказує на високу ймовірність повторення схожої природної катастрофи найближчими роками до того ж із потенційно тяжчими наслідками. це обумовлено розою вітрів у поєднанні з посухою, яка наростає з кожним роком. Що буде створювати аналогічні погодні умови, які спричинили реактивне розповсюдження вогню цього разу. Ці обставини вимагають ретельного аналізу ризиків під час планування відновлювальних робіт. навіть збільшення напору води в гідрантах або збільшення бюджету для пожежної служби не зможуть запобігти виникненню нових пожеж на цій території наступного разу. У зв'язку з цим я наполегливо рекомендую розглянути альтернативні локації для житла, де геофізичні та кліматичні умови забезпечать вищий рівень безпеки для жителів та їхнього майна. Це не просто рекомендація, це питання забезпечення довгострокової безпеки населення. Ключовою рекомендацією для попередження ризиків пожеж як у цьому регіоні, так і в будь-якому іншому. Буде дотримання значної дистанції між новими будівлями та лісовими масивами при цьому критично важливо враховувати розу вітрів і потенційні траєкторії поширення природних пожеж. Науковий аналіз цих параметрів має стати обов'язковим компонентом будівельних нормативів у регіонах із підвищеною пожежонебезпекою. Вивірений науковий підхід істотно знизить ризик поширення пожеж на житлові території під час сильних вітрів. і це насамперед стосується тих територій, які вже постраждали від пожежу Каліфорнії цього разу. З метою забезпечення безпеки населення, яке проживає в уже забудованих районах, необхідне впровадження комплексних систем протипожежного захисту. Інвестиції в сучасні технології пожежогасіння та превентивні заходи безпеки, є не просто рекомендацією, а критичною необхідністю з огляду на зростаючі з кожним роком кліматичні ризики. Економічні витрати на такі системи не йдуть в жодне порівняння з цінністю людських життів і Потенційними збитками від катастрофічних пожеж. Сьогоднішня пожежа в Каліфорнії за попередніми оцінками стане найдорожчою в історії США. Її потенційні збитки оцінюють у 60 мільярдів доларів. А за даними Аку Ведер понад 250 мільярдів. Але якби рік тому було вкладено кошти в розмірі одного мільярда доларів, у превентивні заходи, то це дало б змогу запобігти руйнівним наслідкам цієї пожежі та можливо зберегти життя 24 людей і долі десятків тисяч людей, що проживали в 12 тисячах будинків. Інвестиції на превентивні заходи всього в один мільярд доларів. Могли б стати рішенням здатним не лише запобігти цій кризі, але й попередити її повторення в майбутньому. Наскільки економічно виправданим і ефективним було б проведення превентивних заходів і збереження людських життів, майна та інших цінностей, особливо порівняно з необхідністю зазнавати таких значних збитків. Погодьтеся, це дійсно так. Мій аргумент спрямований на економію ресурсів не тільки для Сполучених Штатів Америки, але й для інших країн, яким доводиться стикатися з наслідками природних катастроф такого масштабу. я також хочу звернутися до людей. Не варто поспішати зі звинуваченнями на адресу уряду, коли ви опиняєтеся в кризовій ситуації. В Умовах надзвичайних подій, таких як пожежі, повені, урагани або землетруси, для людей природно очікувати на негайну допомогу та рятувальні дії. Для постраждалих кожна секунда має величезне значення але для ефективного надання допомоги державі потрібен час, щоб оцінити обстановку і прийняти зважені рішення. в умовах катастрофи, необдумане і поспішне відправлення рятувальників у зону лиха без чіткого розуміння масштабу проблеми, може лише погіршити ситуацію, збільшивши кількість постраждалих і створивши додатковий хаос. Щоб точно встановити масштаб лиха визначити першочергові потреби і виробити чіткий план дій, уряду Потрібен час. Тому особливо важливо, щоб самі люди усвідомлювали необхідність підготовки та брали активну участь у вивченні правил поведінки в надзвичайних ситуаціях, не чекаючи допомоги ззовні. Адже в момент катастрофи усвідомлення всієї серйозності ситуації та розуміння правильних дій можуть врятувати ваше життя. Паніка і необдумані дії часто ведуть людей до загибелі. Наприклад, коли людина, опинившись у зоні пожежі, Кидається назад у будинок за речами або документами. Або під час повені намагається врятувати автомобіль. вона наражає своє життя на смертельну небезпеку. З збоку така поведінка здається ірраціональною, але для самої людини матеріальні цінності можуть затьмарити усвідомлення загрози. саме це незнання або недооцінка ризиків стає головною проблемою. Важливо розуміти, що життя людини це найвища цінність. Усвідомлення цієї цінності та знання конкретних дій у критичній ситуації дасть змогу як врятувати себе, так і допомогти іншим. Коли люди готові до позаштатних ситуацій, вони діють більш раціонально і не покладаються винятково на зовнішню допомогу, яка має прийти, але зазвичай приходить немиттєво. Необхідний захід для кожного громадянина це наявність заздалегідь підготовленого аварійного набору компактного рюкзака, в якому мають бути документи, готівкові кошти, сухий одяг, ковдра, ліки, пляшка води та сухий пайок. Такий набір забезпечить елементарні потреби на кілька днів у разі надзвичайної ситуації. Тривожний рюкзак має бути зручним, займати мінімальний простір і за можливості містити функцію рятувального жилета. Така підготовка, яка є нескладною в реалізації. може значно підвищити шанси на виживання і мінімізувати ризики під час стихійних лих. Я повернуся до питання безпечного містобудування в Каліфорнії. Я хотів би звернути вашу увагу на нещодавню сейсмічну активність. у січні цього року сталися вже три землетруси вздовж розлому Сан Андреас. Прямо біля західного узбережжя Сан-Франциско, найбільший з яких був магнітудою 3,7 Незважаючи на невелику силу, це викликало зростання поштовхів у місті Сан Франциско. Ці події викликали дискусію щодо того, чи не є ці землетруси провісниками більшого землетрусу по розлому Сан Андреас, який має інтервал повторюваності від 100 до 300 років. Дослідники вважають, що наступний сильний землетрус уздовж розлому Сан Андреас може статися в наступні роки. Давайте подивимося, як я можу це прокоментувати. згадані раніше три землетруси вкладаються в загальний тренд зростання сейсмічності вздовж тихоокеанського вогняного кільця, яка зросла в кілька разів із 1995 року. Що особливо видно по землетрусах магнітудою вище трьох. ми говорили про це вже багато багато разів і продовжимо говорити. сейсмічність на землі продовжує зростати. і вона демонструє. Експоненційне зростання незалежно від збільшення кількості сейсмодатчиків, а це означає, що ймовірність руйнівного землетрусу по розлому Сан-Андреас у наступні роки дуже і дуже велика. В окремих місцях уже відбувається перенапруження земної кори, викликане посиленням тиску магми на літосферу з глибин землі. Цей процес посилює напруження в земній корі, що неминуче призведе до розвантажень тиску в плиті через локальні землетруси. Ми поки ще не вступили в період різко підвищеної сейсмічної активності, коли виникнуть численні землетруси магнітудою 8 і більше, а окремі регіони зіткнуться з наслідками мегаземлетрусів. У нас ще є певне часове вікно, і ми зобов'язані використовувати цей час раціонально. У поточний період відносної стабільності вкрай важливо підходити до будівництва та проєктування будівель з розрахунком на найгірші сценарії. Фундамент будівель повинен проєктуватися так, щоб витримати землетруси магнітудою 8 і вище, навіть у тих регіонах, де зараз такі землетруси не відбуваються при цьому слід враховувати не тільки ймовірні землетруси, а й загрози пов'язані з вітрами, посухами, повенями та іншими кліматичними і геофізичними факторами незалежно від регіону епоха стабільності сьогодні залишилася в минулому, і природні катастрофи лише наростатимуть. Теперішній час це період, коли необхідно підготуватися до викликів майбутнього. І вивчити заходи, які слід вжити для того, щоб забезпечити безпеку людства. Край важливо, щоб це усвідомлення прийшло як до людства в цілому, так і до осіб, відповідальних за безпеку населення окремих країн зростання природних катастроф триває по експоненті. Вони вже стали реальністю для сотень мільйонів людей. І їхні наслідки погіршуються через відсутність своєчасних дій та нехтування попередженнями ще 10 років тому. Ми наполегливо попереджали про серйозність загроз природних катаклізмів і закликали до негайних дій. якби тоді було вжито необхідних заходів, ми могли б уникнути сьогоднішніх руйнівних наслідків. як посух, що почастішали так і небувалих морозів та катастрофічних повеней. На жаль, наші попередження були б проігноровані. І зараз ми всі стикаємося з набагато тяжчими наслідками, яких можна було уникнути. Причина нинішньої трагедії в Лос-Анджелесі неготовність та нездатність адаптуватися до нової реальності. Ми попереджали, ігнорування планетарних змін призведе до експоненційного посилення катастроф. Але замість дій, ті, хто почув нас, зволіли жити ілюзіями старого світу. Того світу більше немає. Ми говорили, що посилення вітрів, посух та інших аномалій неминуче. Проте наші попередження залишилися без уваги, і наш прогноз, на жаль, підтверджується кожною новою подією може виникнути запитання: якщо всі говорять про глобальну зміну клімату, то чому саме наші попередження відповідають подіям, що відбуваються? причина в тому, що всі кліматичні моделі, які існують сьогодні, крім нашої, більше не здатні ефективно передбачати ті явища, що вже спостерігаються в реальності? Тиждень тому кліматологи повідомили, що в 2024 році. Середня температура на землі вперше піднялася більш ніж на 1,5 градуса Цельсія порівняно з доіндустріальним рівнем Дані, представлені всесвітньою метеорологічною організацією, є додатковим доказом того, що світ входить у небезпечну зону набагато швидше, ніж передбачалося ще кілька років тому. Останні дослідження демонструють серйозну розбіжність між прогнозами загальновідомих кліматичних моделей і реальними змінами клімату. і тепер це стає очевидним і самим авторам інших моделей. Наприклад, кліматолог Колумбійського університету Кайкорн Хубер з колегами виявив, що на всіх населених континентах з'явилися гарячі точки, де інтенсивність і частота хвиль спеки значно перевищують показники, спрогнозовані їхніми існуючими моделями. Це дослідження, опубліковане в листопаді 2024 року, так і називається: глобальне виникнення регіональних осередків сильної спеки випереджає розрахунки кліматичних моделей. Інше актуальне дослідження Олександра Готліба і Джастіна Манкіна з Дартмутського університету виявило, що в регіонах, де проживає третина людства, фактичні температурні рекорди суттєво перевершують модельні прогнози. Особливо показовим став глобальний температурний стрибок із середини 2023 року, по червень 2024 року, який, за словами директора інституту космічних досліджень Годдарда Наса Гевіна Шмітта, сучасні моделі не можуть адекватно пояснити. Модель кліматичних змін частково представлена нами на платформі АЛАТРА десятиріччя тому. Нещодавно була додатково публічно розкрита значною, але не повною мірою. Певні аспекти моделі залишаться конфіденційними, оскільки вони не є критично важливими для загального розуміння процесів, що відбуваються. фундаментальна відмінність і унікальність нашої моделі полягає в комплексному врахуванні широкого спектра взаємопов'язаних чинників не тільки кліматичних, метеорологічних та атмосферних, а й геофізичних, геологічних, океанологічних і космічних параметрів. Сьогодні повністю підтверджується наш прогноз зростання сейсмічності, як у земній корі, так і глибокофокусних землетрусів, аномальних проявів вулканічної активності, посилення активності супервулканів, змін океанічних течій та нагрівання океану. І як наслідок аномальної інтенсифікації ураганів, різке прискорення вітрів, розширення ареалів пожеж. Ще 1995 року ми припускали, що відбуватиметься значне ослаблення електромагнітного поля Землі, і сьогодні наш прогноз підтверджується розширенням зони спостереження полярних сяїв. Кайкорн Хюбер із Колумбійського університету, якого я згадував раніше, сказав. Повинно викликати тривогу те, що ми зараз рухаємося у світ, де ми досягли межі нашого фізичного розуміння земної системи. Завдяки всебічному міждисциплінарному підходу до наукових досліджень АЛЛАТРА змогла значно розширити розуміння процесів, що відбуваються в системі Землі. В основу досліджень лягло об'єднання даних із різних галузей науки, застосування багатофакторного моделювання та ретельної верифікації отриманих результатів. Багаторічні дослідження включали детальний аналіз взаємозв'язків між різними геофізичними, кліматичними та планетарними процесами. Наш міждисциплінарний підхід, який вийшов за межі вузьких наукових спеціалізацій, спочатку зустрічав скептицизм у наукових колах. Звуженість окремих напрямів науки заважала вченим побачити повну картину процесів, що відбуваються на планеті. Сьогодні поточні аномальні спостереження і вимірювання у всіх оболонках Землі підтверджують точність наших прогнозів і правильність обраного методу досліджень. Наприклад, ми спостерігаємо дві протилежні тенденції: з одного боку посилення посух і руйнівних вітрів, з іншого екстремальні холоди та повені. Ця дуальність кліматичних змін була спрогнозована нами заздалегідь. Модель «АЛЛАТРА» повністю підтверджується всіма аномаліями, які відбуваються на цей момент. про що волонтери проєкту говорять вже протягом десяти років. Якщо кліматична модель Алатра буде і надалі доводити свою спроможність, то майбутньому нашого людства не позаздриш. Події в Лос-Анджелесі прямий наслідок ігнорування наших попереджень про прийдешні експоненціальні зміни клімату. Ще 2018 року ми прогнозували посилення екстремальних погодних явищ у США. Варто зазначити, що вісім із десяти найбільших пожеж в історії Каліфорнії сталося за останні п'ять років. що підтвердило зроблений тоді прогноз щодо посилення катаклізмів у США. Поточній ситуації можна було б запобігти за умови своєчасного реагування на попередження однак, прихильність до застарілих підходів і небажання адаптуватися до нових планетарних реалій призвели до катастрофічних наслідків. Я ще раз підкреслю Все, що відбувається зараз у Лос-Анджелесі, і відбуватиметься по всьому світу далі, це результат того, що нас не почули. Якщо ви знову проігноруєте сигнали попередження, про які говорить Алатра, результат буде ще трагічнішим. Світ кардинально змінився, і колишні методи боротьби з природними катаклізмами вже не ефективні. Я попереджав вас у своєму минулому відеозверненні про те, що природні катастрофи будуть наростати, і населенню необхідно готуватися до цього. Але на жаль, мої слова не були враховані, і тепер постраждали люди. Ця трагедія зумовлена небажанням людства почути правду. Щоб захистити себе та своїх близьких, навчіться слухати тих, хто попереджає про проблеми і пропонує рішення навчіться слухати розумних людей для вашої ж безпеки? зараз. Ми єдині у світі відкрито попереджаємо про те, що насувається загроза прориву магматичного плюму в Сибіру. Масштаб цієї катастрофи може перевершити поточні події в Лос-Анджелесі в мільйони разів. Це торкнеться не тільки регіонального, а й глобального кліматичного балансу всієї планети. якщо нас не почують і цього разу, то я не позаздрю людям на цій планеті. сьогодні контрольована дегазація Сибірського плюму, яку ми запропонували ще 10 років тому, є найкращим рішенням як питання магматичної кризи, що насувається. Так і стабілізації кліматичних та геодинамічних стихійних лих, я, як фахівець, що має кваліфікацію в галузі планової дегазації вулканічних систем, відповідально заявляю: наукові дослідження підтверджують, що ми здатні здійснити планову контрольовану дегазацію технічно, але важливо почати діяти якомога швидше. оскільки ймовірність успішної дегазації плюму напряму залежить від термінів початку робіт. Що раніше буде ухвалено рішення про реалізацію проєкту, то вищі шанси на його ефективне виконання. Однак, головна складність полягає в тому, що для такого масштабного проєкту потрібна узгоджена робота багатьох країн без такої співпраці, можливість ефективно пом'якшити наслідки цієї кризи може бути втрачена. я хотів би, щоб мене почули. Успішна реалізація проєкту з планової дегазації Сибірського плюму, може забезпечити людству безпечну перспективу розвитку на період до 250 мільйонів років. Щоб зрозуміти наскільки це багато, достатньо подивитися на прогрес за останні століття. Як швидко ми пройшли шлях від створення першого парового двигуна до космічних польотів, від першої радіопередачі до сучасних інформаційних технологій квантових комп'ютерів якщо брати загально прийняту наукову точку зору, що розумна людська цивілізація з'явилася 10 тисяч років тому, то до винаходу парового двигуна минуло 9 712 років. А від моменту першого парового двигуна до першого космічного польоту всього 249 років. А з першої успішної передачі звукового сигналу до першого айфона минуло 132 роки за наявності довгострокової безпечної перспективи розвитку, потенціал людської цивілізації практично не обмежений. Тільки уявіть собі, чого ми зможемо досягти еволюційно як цивілізація, якщо в нас вистачить розсудливості та людяності, виграти час для прогресу людського суспільства. Чи варто за це боротися? На мій погляд, варто тому що немає нічого ціннішого ніж людське життя. Ключове питання безпеки людства полягає не в здатності міжнародного співтовариства розв'язати технічні труднощі під час проведення планової дегазації Сибірського плюму, а в здатності подолати політичні розбіжності між країнами заради реалізації такого масштабного проєкту. Поки що в мене і в моїх колег є сумніви в тому, що людство зможе своєчасно переступити цей політичний бар'єр. Тому ми займаємося розробкою альтернативних напрямів і продовжуємо шукати інші рішення. Але наскільки мені відомо, ніхто досі не запропонував настільки ж ефективного, надійного і фундаментального способу розв'язання планетарної, кліматичної та геодинамічної кризи як проведення планової контрольованої дегазації Сибірського плюму чому це рішення наразі виглядає єдино можливим? процеси нагрівання і розширення магми, які відбуваються всередині Землі, внаслідок надходження додаткової енергії, можна взяти під контроль за допомогою керованої дегазації. Коли планета деформується зсередини від внутрішнього тиску, єдине розумне рішення це зняти напруження земної кори в зоні, де відбувається найбільший тиск магми зсередини. Цією зоною якраз і є територія Сибіру, де внаслідок розплавлення мантії піднімається величезна магматична річка, яка розмиває кору, формуючи в такий спосіб гігантський плюм, що розплавляє кору і чинить величезний тиск на неї знизу до верху. За цей короткий проміжок часу, поки я з вами говорю, уявіть собі, який об'єм твердої речовини кори розплавила ця магматична річка, що йде від рідкого ядра нашої планети в області під Сибіром. Тобто перетворила частину твердої кори на рідкий розпечений стан у вигляді плюму, що постійно формується. Щоб було зрозуміло, поясню за цей короткий проміжок часу в цьому постійно зростаючому плюмі теплова енергія збільшилася набагато більше, ніж її виділилося внаслідок пожеж у Каліфорнії. Уявіть, що на нас чекає, адже цей плюм збільшується щосекунди, накопичуючи колосальну кількість енергії. Якщо ми успішно виконаємо планову дегазацію, то зможемо пройти небезпечний період геологічних змін у цей цикл планетарних катастроф 12 тисяч років. Цей план ґрунтується не на здогадках, а на серйозних наукових дослідженнях. Я не заглиблююся в деталі навмисно, оскільки цю інформацію вже було озвучено раніше багато разів. і ви можете ознайомитися з нею в моїх попередніх відео та у відео, які створюють волонтери «АЛЛАТРА» як фахівець я маю зазначити, що процес планової дегазації потребує ретельної попередньої підготовки, що включає комплексні дослідження, детальне моделювання та розробку технічної документації. реалізація проєкту такого масштабу це багатоетапний процес, який неможливо здійснити протягом одного календарного року. Кожен етап вимагає кропіткого наукового підходу та верифікації отриманих даних. Я хотів би побачити той час, коли людство стане свідком нових видатних наукових проривів. як дослідник, я чітко розумію, що для досягнення цієї мети необхідна консолідація міжнародних зусиль і прояв твердої політичної волі у вирішенні глобальних завдань. Ця мета ґрунтується не на ідеалістичних уявленнях, а на розумінні колосальних можливостей вже існуючого світового наукового потенціалу, який може бути реалізовано за умови об'єднання всієї наукової спільноти. Але чи вистачить у нас прагнення до життя і розсудливості? Чи зможемо ми як людство заради збереження життя на цій планеті та забезпечення майбутнього для наших дітей подолати всього лише політичні розбіжності. Це запитання я адресую кожному з вас.